Ми запрошуємо на цю сцену команду К В Н «PazitiFF», місто Львів.
Добрий вечір! Команда К В Н «PazitiFF». Ми вас вітаємо, отож відразу розпочнемо з смішного.
Чекай, чекай, Серега. Я так собі подумав, мене всі хочуть.
А взагалі-то нас двох всі хочуть.
Не, мене хочуть в сексуальному плані.
Та що ти взяв?
От подивися на обличчя цих дівчат. Вони вони просто очима роздягають.
Вася, вони тебе очима переодягають.
Та ти мені просто заздриш того, що я великий накачаний латінос.
Вася, ти не великий накачаний латінос.
Ну, а що ти мені тоді заздриш?
Та ніхто тобі не заздрить.
Пф, дожилися, рідна команда і ніхто мені не заздрить.
Ти знаєш, Вась, я, напевно, мав тобі раніше сказати, але я не твоя рідна команда. Просто п'ять років тому до мене в двері подзвонили, і на порозі, в такому маленькому плетеному кошечку, лежав ти. З одягу на тобі було все те саме, що й зараз. І саме в той день я поклявся, поклявся зробити з тебе продавця в магазині. Отож, випадок в магазині. Добрий день, пані, а дайте, будь ласка, мені бутилочку коли.
Ах ти. А може дві?
Та ні, давайте одну.
А може все-таки дві?
Та ні, одну давайте.
А може дві, ну?
А давай дві.
Ти знаєш, одна лишилась.
Мало хто знає, що Вася в молодості був дуже схожий на Бреда Піта. А зараз Бред Піт стає дедалі схожим на Васю. Зараз уявіть собі звичайна ситуація на дорозі, даїшниця Таня.
Доброго дня, даїшниця Таня, ваші документи.
А, зараз, одну хвилинку. Ось. А, чого ви не берете?
Ти сказав хвилинку, значить хвилинку. Я ж пунктуальна даїшниця Таня.
Ну де ти там так довго?
Так от.
Так, вийди з машини.
А що, щось сталося?
Так, тобі треба заправитись.
Так нащо в мене повний бак?
Ну то йди в кущі, злий свій повний бак і заправся нормально. А права твої я забираю.
Ну та дайте.
Ти що думаєш, я? Даїшниця Таня? Перш за все жінка. І буду кожному першому ноги розставляти. Або ні, буду.
Та права!
Я знаю, що я права, я ж даїшниця Таня. Пісня про дівчинку і пекло. Прийшла і ад.
В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Вася вперше спробував наркотики і розвалив Радянський Союз. Україна стала незалежною, а Вася залежним. А зараз уявіть собі, Христофор Колумб повертається додому після відкриття Америки.
Привіт, я Христофор Колумб, я тільки що відкрив Америку. Давай мені мільйон баксів.
А я Серега, я тільки що відкрив пиво, давай мені пачку анчоусів.
А якщо дам, даш мені хоча б п'ятдесят гривень?
А на що тобі п'ятдесят гривень?
Хочу собі тапки на літо. На базарі був, ходив, дивився, вибирав. Акула. Найди лишнє слово і загадай бажання.
М, Загадав?
Ух, збочинець, відгадав.
Мужчина, да що ви собі дозволяєте?
Я собі дозволяю їсти після шостої і пити після двадцять другої. Ну правильно, Португалія ж не Львів. До речі, привіз тобі статую свободи.
Ну і де вона?
Свободна!
Слухай, ти Америку відкрив?
Відкрив.
Ну закрий, бо дує!
On s'amuse comme des fous avec la tête en l'air.
Ну і на завершення, як ви можете бачити, ми сьогодні дуже багаточисельна команда в сьогоднішній грі. Але ми вам обіцяємо, що з кожним наступним туром ми будемо викидати одного учасника з команди. Отож, побачимося в фіналі.
Every day I see your face, I wish you'd stay.
Дякую.